Протягом п'яти днів у центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» тривав соціальний проєкт, ініційований патрульною поліцією Кременчука «Живи, відчувай, дій». Його учасницями стали жінки, які шукали не лише нові знання, а й підтримку, розуміння та простір, де можна бути собою. З першого дня жінки занурювались у практичні заняття, відкривали себе через арт-терапію, навчалися надавати домедичну допомогу, говорили з психологом про стійкість і внутрішні ресурси, пробували керувати Б П Л А та розглядали сценарії дій у кризових ситуаціях.
Підтримавши цю ініціативу, долучили до себе і нових дівчат, нових людей, і поспілкувалися, познайомилися, створили таке міні-коло підтримки, яке, сподіваюся, було дуже допоміжне, і в процесі воно буде ще довго після себе тривати і продовжуватись, розвиватись далі.
Фінальне заняття стало емоційною кульмінацією проєкту. Учасниці створювали колажі, в яких відобразили свої враження від кожного етапу. Колажування стало не просто творчістю, а способом переосмислити пережите і зафіксувати власну трансформацію.
Нам тут дуже подобається, тут дуже корисні поради нам надають, як себе поводитись в кожній ситуації, залежно від того, куди ти потрапив. Дуже влучно це в цей час, коли ми так потребуємо цієї підтримки, нам отут її надають.
Саме цього дня до жінок долучились і працівниці поліції, які поділились важливою інформацією про дії в надзвичайних обставинах. Адже основною метою проєкту було створення простору, де кожна учасниця має змогу розвантажитись і разом з тим отримати необхідні знання.
Сьогодні у нас остання зустріч з унікального п'ятиденного е, проекту «Живи, дій, відчувай», який був створений за ініціативою патрульної поліції у співпраці з командою міста Сили Кременчук. Такі заходи і проекти будуть ще продовжуватися. Це вже наш другий, але будемо продовжувати і далі, оскільки зрозуміло, що саме на даний момент це дуже важливо.
Це була не просто серія занять, це був шлях від знайомства до підтримки, від тривоги до впевненості, від сумнівів до рішучості. І хоча п'ять днів промайнули швидко, зміни, які вони принесли, залишаться надовго. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.